Панове, маю честь сьогодні вам презентувати Говерлу. То є сьогодні яке число? восьме серпня дві тисячі шостого року. Намучені ми трошки, але йдемо по молочко. Будемо трошки свої сили підкріплювати. Ззаді ви можете побачити хатки, де зараз відпочивають коровки. Чекають вони лагідної руки доярки. <laughs> Гаражі.
Це гаражі.
Щоб з неї здоїли молоко, а ми зараз по молочко хопа і ще тепленьке. Отак буде. А це Говерляна. Говерли, на жаль, звідси не видно. А от Говерляна без хмари. Навіть якби було видно Говерлу, ви б з того багато не скористалися, вона в хмарі. Це тут часто і то нікуди не дінешся. Ну нічого, ми вже постараємося її злапати без хмари, а поки що подивимося, як живуть сільські корови. Пані, добрий день. А можна у вас молочка купити? Ви доїте зараз, а? Та почекаємо, почекаємо. Добре, нам бутилочку би.
Нас вже чекають.
Так, беріть, ми вам на ще багато.
Та куди копійки забирай собі чотири.
О, дуже вам дякую.
До побачення, ми ще прийдемо.
Пограти.
Процес рубки дров в горах.
Воно сухе, воно сухе, так що совість не мучить.
Оце.
А ми будемо грітися, правильно? Правильно. Трошки ми вже тут його попробували.
Йому здоров'я підірвали.
<laughs> Передишка була, зараз буде друга серія.
Так, дивимося на цільність дерева.
Ні,
Воно ніде не згнивше. Ну,
ще хороше, воно врубається важко.
так, оце Назар Дровосек. На лісоповалі працює.
Подивіться вверх, подивіться вверх, яке воно. В зубах.
Офігенне дерево.
Офігенне дерево.
Курні маєш сидіти.
Але цей довбе.
Повільно і впевнено. Карпатський національний заповідник. Що нам потрібні дрова. Щоб у нас було отак. І щоб ми не мерзли. Андрійко зараз в палаці спить. І не хоче нам нічого допомагати, гімнюк.
Яка краса, чудова зелена ялиночка. Дуже люблю природу. Дерево, полянки, все файно, культурно. Класно, ну. А Вова любить дерева рубати, як ви бачите.
Роман Дровосек. Будемо йому далі здоров'ячко підривати.
Ми вже йому так трошки надірвали.
Та воно і зараз не низьке.
Так. Шнурочок ми вже почепили, щоб коригувати напрям його падіння.
Будемо вішати.
Будемо його вішати. Смерть жидам і сохлим деревам.
Майже завершальна стадія. Та ні, нікуди ніхто не нагнувся. Дерево трошки та й ще й нагнеться. От любить людина природу, і що ж ти зробиш?
В тюрмі маєш сидіти.